Сьогодні Свято-Миколаївський собор у Кременчуці був сповнений смутком та болем, адже там відспівали панахиду за померлим захисником Євгенієм Іваненком. Він народився шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, проживав у нашому місті. Навчався у Кременчуцькій гімназії номер двадцять вісім, закінчив вище професійне училище номер двадцять шість, працював на комунальному підприємстві «Муніципальна варта».
Людина це безподобна, дуже гарна людина, дуже, дуже я. Ніжний, добрий, отзывчивый, всегда й кофе, і чай, і, ну, ну, саме лучший, саме лучший він у нас, саме лучший, золотой.
Євгеній Іваненко долучився до українського війська ще за часів АТО у дві тисячі чотирнадцятому році. Був ветераном війни, мав статус учасник бойових дій та нагороди за військові звитяги. Після отриманих поранень був звільнений з військової служби у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Довгий час проходив лікування в Україні та за кордоном.
Стафілокок, інфекція була. І в нашому шпиталі він, здається, в Тернополі лежав і не могли побороти. І рік підбирали в Німеччині йому препарати, які змогли вбити цю інфекцію, бо і хребет було пошкоджено вже. Чудова людина. Знаєте, якщо б ось я могла написати книгу чи зняти кіно, то це про нього. Він, він дуже яскравий, цікавий, дуже болить серце, що його більше нема з нами.
Хоч воїну і вдалося побороти стафілокок, однак, на жаль, пізніше його здолала інша хвороба. п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у Кременчуці серце захисника назавжди зупинилося від ускладнень, спричинених пневмонією.
Він дуже полюбляв спорт. Ви бачите, він дуже, дуже мужній, накачаний, гарний, молодий чоловік. Дуже жалко, привітливий, ніде не був, ні в скандалі, абсолютно нічого. Все ну, дуже добре, дуже добре. Просто так сложилося життя, що людині ще треба жити та жити. А ми приїхали сюди.
У військового залишилися батьки, сестра та син. Поховали героя на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Євгенію Іваненку. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.